Не хочете витрачати кошти на ремонт та мебель? Плануєте купити квартиру і відразу в ній проживати? Тоді ця квартира вам ідеально підійде. Цим відео я вам не можу передати, наскільки ця квартира затишна та простора. Залишається майже вся мебель та техніка. Власники забирають лише малу побутову техніку та диван. Квартира в гарному житловому стані. Вам не потрібно витрачати кошти ще й на ремонт. Замінена повністю електрична проводка, а також труби на воду та каналізацію. Поряд є школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту. У дворі достатньо місця для паркування. Квартира в нас не кутова, дуже тепла, розташована всередині будинку на восьмому поверсі з 9, кімнати на дві сторони. Загальна площадь квартири 63 метра квадратних. На балконі вікна, як ви бачите, матові, і вас ніхто не побачить. Квартира має три кімнати, це верхня слов'янка, ціна 68 тисяч доларів. Тож телефонуйте, підемо разом, переглянемо цю квартиру.